Ось, сім'ї, лілії. Для сімей це статус, це зміни до кращого. Вони не розуміють то, що вони роблять. Вони там же їх вбивають або роблять каліками. Розуміють, жінки це розуміють. Але жінкам це по клеверу, це кращий варіант. Але жінки це приховують. Їхні жінки хочуть, щоб їхні чоловіки йшли і воювали, тому що вони приносять гроші. Так, вони остаються потім як рулетка, але вона получає тут гроші, якщо знайдуть тіло. Тобто, ну, некоторі вже тут скандалять, що там поранених багато і все таке інше. Йде ця інформація. Але головне — це гроші, це ключ до кращого життя. І це їх мрія, щоб ці чоловіки, щоб прийшла ото їм гроші, щоб виплатили, щоб прийшла та похоронка. О, пожалуйста, на чоловіка. Ще чоловіків планують жінки. Воно. Вони їм нафіг не потрібні, розумієте? Щоб йшли на війну, заробляли гроші.